Реальна влада, так звані клани, так звані групи інтересу впливу, фактично вони є власниками не тільки більшості економічного багатства, але й більшості влади як такої. Але тут є інший актор, про якого ми всі знаємо і навіть говоримо, але роль якого ми не зовсім іноді відчуваємо і аналізуємо, і рефлексуємо. Інший актор – це Іван Іванович, Петро Петрович. Іван Іванович зателефонував Петру Петровичу. І попросив: Петя, слухай, там у мене кум, там йому треба. Ну, добре. Найбільш екстремальних форм ця система здобула за часів Ющенка. До нього вона також існувала, але вона досить чітко стримувалася системою контрбалансів, які сам Кучма вибудовував всередині цієї системи. За Ющенка ця система контрбалансів зникла, вона перестала існувати фактично. І вона набула справді екстремальних форм, коли особисто президент міг задзвонити начальнику обласного ГАІ, ДАІ. Як, уявіть собі, президент дзвонить начальнику обласного ДАІ, щоб він там когось не чіпав. А зараз ця система перебудувалася. Вона стала більш ефективною, і вона стала більш стрункою і більш ієрархічною. І це дуже важливо знати, бо в цьому сенсі вона стала більш ефективною. <clears throat> Але і в цьому ж сенсі для неї в цій ефективності є найбільша загроза. Я можу пояснити, чому. Отже, система представництва носіїв влади, а носії влади з вами це ми, так? Правда? Ми ж носії влади, ми ж народ,
Це страшна сила.
це народ, це джерело легітимності влади. Отже, фактично відсторонені. Так звані виборчі кампанії, ми знаємо, що, ну, думаю, більшість знає, що це таке і як, наскільки воно функціонує. Одного разу вдалося змінити, 7 років тому, змінити динаміку цю віртуальну політику, трошки посунути і підсунути до неї реально. Але, чесно кажучи, результати 26 грудня 2004 року, за всієї ейфорії тодішньої, я не можу заперечувати рішення Верховного суду, але воно було незаконним. Воно порушувало закон. Але, як ми вважали, тоді воно порушувало закони для блага нашого.
Ні, ну абсолютно законно.
Отже, ну, я не юрист, я покладаюся на думку юристів, тобто я можу визнати, що воно було законним, тобто, тут, як кажуть, казус – це не моя справа.
Ну, я юрист.
Власне, я хотів, до речі, я спочатку цього не сказав, все, що я говорю, це рефлексії. Будь ласка, не сприймайте, що я вважаю це істиною. Це просто рефлексії. Отже, повертаючись до того актора, про якого дуже мало говорять, або говорять, але якось дуже абстрактно. Це Іван Іванович або Петро Петрович, це чиновник. Існує так звана тіньова влада, яка дуже рідко з'являється на телеекранах. За неї говорять спеціальні так звані talking heads, голови, до яких ви всі звикли, можна там до 10 нарахувати політологів, які постійно десь вештаються, так, по всіх, по колу. Вмикаєш один канал, він там сидить, інший канал, він вже там, вже думаєш, може вони клонуються. І вони постійно десь перебувають в медійному просторі. Ці люди не просто так там перебувають, їм за це платять, бо якщо вони там не будуть з'являтися, їм не будуть платити. Отже, вони репрезентують так звану тіньову владу. Бо є влада віртуальна, є влада реальна, є тіньова влада, яка теж є реальною. А якщо, припустимо, дивіться, що зараз відбулося. Кажуть, що повернулася система, яка була до 2002 року. Тому що Конституцію змінили. Нічого подібного. Це система, яка була в 2002, 2004, 99-му, навіть 94-му, вона тоді почала складатися. Це та сама система. Незалежно від того, змінили Конституцію, не змінили Конституцію. Це та сама система з тієї самої тіньової влади, коли група людей, які нічого не мають, вони не є власниками заводів, больниць, пароходів, вони не є власниками телеканалів, у них взагалі нічого немає. Це надзвичайно впливові люди, які мають надзвичайний вплив на рішення найбільш важливих питань для тієї жменьки людей, яка представлена через посередників в віртуальних структурах влади. Ну, я <clears throat> можу нагадати таку постать, як була така людина Олександр Волков. Пам'ятаєте? <clears throat> Ніхто зараз його не згадує. А ця людина колись мала колосальну владу. І ніхто про неї майже не знав. Але ця людина завдяки своїм організаційним здібностям і завдяки підбору кадрів значною мірою забезпечила Кучмі 99-й рік.
Зараз це виглядає набагато елегантніше. Я коли побачив фото Льовочкіна десь в якомусь табльдоті, він такий комільфо, знаєте, класно, така футболочка, джинсики, все класно. Ніякого там краватки, там, з піджака, там, від Бріоні, щоб пуза не було видно, в нього немає. Вже все так, як слід. Людина надзвичайно впливова. Через те, що ця система тіньової і реальної влади побудована таким чином, що для того, щоб отримати необхідне рішення, потрібно до цієї людини знайти хід. Чому це небезпечно? Це небезпечно не для нас з вами. Це небезпечно для самих носіїв цієї влади. Колись Кучма, вже коли не був президентом, до речі, він розповідав, як він працював. Він описував просто свій робочий день. Він важко працював, це правда, він дуже важко працював. Це людина трудоголік. Чому? Тому що він не міг віддати комусь контроль. Зрештою, він втратив контроль. Тому що ті, кого він контролював, вони його переросли. Зараз система знову повторює ту ж саму помилку. Знову людина at the top, <clears throat> принаймні віртуально, я не знаю, як реально, чесно скажу, не знаю, але принаймні віртуально, як це подається в медіях, контролює все. Тобто вона може сказати і все, всі почнуть виконувати, що вона контролює. І нібито ця людина теж має працювати 24 години на добу. Але я такого режиму не помічаю у нинішнього президента. Це наводить мене на думку, що та система надцентралізованої влади, яка нібито відтворена після 2004-2010 років, що вона вже так не функціонує. І тоді виникає ця загадка для мене. Я поки що не можу її розв'язати, зрозуміти цю загадку. Чи справді Янукович є таким потужним власником влади, яким був Кучма? Бо його часто порівнюють з Кучмою. Чи не існує ситуації, коли, припустимо, є якесь коло людей, які є більшими власниками влади, Янукович є їхньою, скажімо так, креатурою, їхнім прикриттям?
Я цього не знаю. Є такі припущення, є журналісти, які про це пишуть, але якість їхніх коментарів мене не влаштовує поки що. Отже, поки що є така загадка влади. В чому немає загадки, це в тому, що влада така ж сама, абсолютно так само працює на самозабезпечення. Вони дуже добре спрацювали в 2010 році, коли вони просто чітко відновили всі ці ієрархії, чітко відновили контроль над горизонтальними системами, над цими так званими мезоелітами, і таким чином відновили певну систему балансів, але ця система балансів цікава, зверніть увагу, вона функціонує здебільшого в рамках тієї сили, яка прийшла до влади, а решта, ті, що там по периферії, вони, ну, і досі перебувають в якомусь такому, ну, дивному стані. Є, звичайно, тенденція до перерозподілу бізнесів і перерозподілу доступу до преференцій на користь тих, хто прийшов до влади, але це робить будь-яка влада. Я нагадаю тільки один приклад з Порошенком і з Ющенком, коли Ющенко став президентом, як раптом структури Порошенка почали отримувати різні цікаві преференції економічні. Журналісти чомусь про це мовчали. Тобто, фактично зараз, якщо дивитися на це співвідношення реальної влади і віртуальної влади, то ми бачимо, що все повернулося, але віртуальна влада стала менш цікавою. Тобто, зверніть увагу, парламент, навіть про адміністрацію президента, ну, там є, в кожній структурі є людина, яка приймає на себе соціальне, суспільне незадоволення. Так? В адміністрації ми знаємо, хто це, так? В парламенті це взагалі найвідоміший історик нашого часу. Тобто, в принципі, ну, є Міністерство освіти з Табачником, і там також воно відтягує на себе. А тут якось <clears throat> ніхто особливо не цікавиться, що там відбувається. <clears throat> Відбувається те, що, припустимо, навіть якщо <clears throat> давайте будемо грати за правилами, за віртуальними правилами, будемо говорити про те, що парламент – це система народовладдя, народного представництва. І ось він представляє інтереси суспільства, бо вибирають депутатів. Ну, припустимо, коли за списками відбувалися, так, вибори, ми знаємо, як формувалися списки. І якщо подивитися тенденцію з 90-го року, з перших виборів, ну, скажімо так, майже демократичних, і до 2007 року, то ми побачимо звуження представництва, фактично більшості представництва, більшості категорій населення. Єдині політичні сили, які відігравали таку роль квазі народного представництва, це, як не дивно, були ліві.
В їхній риториці, в їхніх посилах постійно присутні були ці моменти боротьби за народне представництво. Тепер вони фактично, ну, після 2006 року навіть нема про що казати, так, коли вони <laughs> увійшли в... Вони завжди були з владою і з реальною, і з віртуальною в непоганих стосунках, а тут взагалі, що власне їх і підрізало, ну, фактично під корінь. Тобто фактично зараз ви не знайдете в парламенті жодної політичної сили, політичного представництва, яке буде просто відверто говорити на соціальні теми, не пов'язуючи це з поточними власними політичними інтересами. А що ще цікаво, ви не знайдете в парламенті жодної політичної сили з виразними ідеологічними інтересами. Це найбільш цікава ознака нашої політики. Тобто вона зовсім деідеологізувалася. Я вже думаю, може якось допомогти комуністам, може вони хоча б віртуально будуть представляти, хоча б якусь ідеологію.
Мертвые не потеют.
З націоналістами теж важко. Ну, їм націоналістам, крайнім націоналістам допоможе партія регіонів. Вона вже їм дуже допомагає серйозно, так? В багатьох відношеннях. Тобто тут все гаразд. Таким чином, <clears throat> я все ж таки хотів би вже закінчувати, якщо можна. Мені ще 20 хвилин, але <clears throat> я хотів би зарезервувати більше часу для... Бо 40 хвилин – це дуже багато, коли слухати одну людину. Я навіть сам себе не можу слухати більше однієї хвилини. Отже, давайте будемо закінчувати, бо я спеціально залишив багато речей. Ну, я хотів деякі речі спровокувати, хотів, щоб відкрилися якісь простори для дискусії. Сподіваюся, що мені це вдалося. Отже, резюме таке. Ще раз повторю те, що я почав. Реальна політика, реальна влада, віртуальна політика, віртуальна влада. Їхні контури можуть збігатися в ті моменти, коли репрезентація інтересів реальної влади через віртуальну фактично, ну, збігається. Якщо ні, то віртуальна політика, віртуальна влада – це для нас з вами, а реальні речі для реальних пацанів.
That's it?
Дякую за увагу.
Дякую вам, професоре. Перед тим, як, любі друзі, перед тим, як перейти до запитань, з вашої ласки, це можна виключити? Бо це не для преси зараз буде.